Ви вже знаєте, що я є провідником в грі ЛІЛА, і сьогодні поговоримо, чому саме через шосту клітиночку, клітиночку ОМАНИ ми заходимо в гру, бо дуже часто люди задаються питанням, чому саме через шестірку, а не через одиничку. Тому що коли людина формує свій запит, вона формує запит уже з певним досвідом, який є на цей момент. Там, в основному ми в гру заходимо після того, коли нам виповнилось, скажімо так, двадцять років. Рідко, коли хтось молодший грає в Лілу, в основному це двадцять, а то й тридцять-сорок років. Тобто в нас є певний досвід, певний багаж, певні а, нав'язані соціумом, батьками, обставинами, якісь... А, якісь блоки, таракани, обмеження і так далі, тому подібне. І коли ми формуємо свій запит, ми кидаємо кубик, ми заходимо саме через клітиночку шість ОМАНА. Вона говорить про те, що нам потрібно подивитись на своє життя трішечки під іншим кутом. Що той запит, який ми сформували, він актуальний для нас, але ми не все бачимо, що може бути заховано десь більш глибше. І тому ми будемо зараз досліджувати цей запит і об'єднувати цей запит на рівні хочу, на рівні треба, да, в певну якусь таку цілісну структуру і розуміння, куди на межах цього запиту рухатись. Тому саме через клітиночку ОМАНА і починається наш шлях в грі ЛІЛА.